У нас, я б сказала, в пріоритеті немає освіти. В родинах про це ніхто не говорить. Є свої традиції. Якщо є ця дівчинка, її виховують і рано стараються віддати заміж, щоб вона опять народжувала, слідкувала за своєю родиною. І тому це питання дуже хвилює нас, тому що багато людей у нас не освічені.
Покажи, Карінка, цифру п'ять. Молодець. Цифру десять. Тіс. десять. Тіс. Йо.
Робота з батьками, вона повинна бути це в першу чергу. Тільки для того, щоб батьки наполягали на тому, що це дуже важливо. І робили приклад на тому, як живуть зараз вони, і що це тягне за собою бідність, вона перш за все. І попереду їхнє життя таке ж може бути. Навчання, воно ж дає статус соціалізації людини. Вона може йти будь-який час, якщо людина освічена, влаштуватись на, на роботу. Це перше. Потім хоча б прочитати та написати своє ім'я. Це фундамент освіта, це фундамент людини. Розумієте, як будинок. Ми формуємо будинок, без фундамента він не, він не буде якісний. Так і освіта для людини. Коли ми провели опитування, то виявилося, що людям, людям дуже потрібно мати такий центр, де б вони могли б долучити діток до підтримки, до навчального закладу. Не всі дітки розуміють українську мову, і ромською вони, на жаль, теж не знають. У нас є фахівці, це вчителі, які розповідають їм, або представник з табору, який тут готує, вони володіють цією мовою, і тому ми так комунікуємо. А так, в основному, жестами, якщо поруч нема нікого, то вони мене дуже прекрасно розуміють так.
Ці дітки, вони дуже талановиті. Вони ж такі ж самі, як і всі діти, які проживають на нашій землі, не тільки в Україні. У них теж є своє відчуття е, гарного життя. Вони теж хочуть поваги, теж хочуть, щоб до їх гарно люди відносились, що, на жаль, вони не бачать у других закладах. А тут дітка, дітки приходять, вони такі, які вони є. І ми їх розуміємо, ми їх не ущемляємо, вони себе почувають як вдома.
Щоб виховати особистість, дуже важливо перше побачити в дитині те, що її саме більше цікавить в житті. Тобто кожна дитина, кожна людина має займатися цією справою, яку вона дуже любить і яка в неї вдається, яка в неї дуже добре виходить. Загалом, ну, ми тут ще недавно лише знайомі, фактично два місяці, але вже тут видно, хто лідер, хто такий тихий, хто скромний. Ну, вже такі характерні риси е, видно відразу.
Kösd össze. Vagy adjam a szemüvegemet? Na. Jó, csak még szebben.
Ми тут викладаємо для дітей загальні предмети, такі як ми в школі. У нас є урок читання, урок письма, є урок мистецтва. Ну, ми тут е, ніби як спарували е, співи і е, працю, і малювання.
Kulcsár Maxim, Kulcsár Karina, Jónás Gabi.
Кажу одну єдину пораду. Просто, шановні батьки, любіть своїх дітей. Більше їм нічого не потрібно. Ваша любов, вона, вона, вона творить чудеса. Якщо вона буде, дитина, відчувати, що ви її любите, вона досягне любі вершини.
Стоп. Тепер ми в якому порядку рахували? В зростаючому. Тепер в зменшувальному. Починаємо від двадцяти до нуля. Кезя два.
А, ну сюди, ну для чого ти приходиш?
Учитися.
Вчитися? А що тут тебе вчать?
Ну, я навчилась букви тут.
Букви навчилася? Да?
Е, да, вже навчила, навчили букви.
А що тут тобі найбільше подобається робити?
М,
Писати, читати, малювати може.
Да, малювати і пластиліном ми працюємо.
Шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять.
Тут е, у чотирнадцятий я ходжу в шестий клас, шостий.
А які уроки тобі найбільше подобаються?
М, Математика, спорт.
Діти відчувають, коли до їх дуже добре поводяться. І вони мають можливість бути самі собою. От якщо дитина хоче щось себе показати, там, виявити, вона дуже гарно починає малювати, вона уважно слухає. І тоді за це ми роздаємо такі значки, і зараз вони дуже сорівнуються між собою, у кого більше значків. Вони, коли рисують малюнки, вони приходять, показують, і кожен хоче, щоб його похвалили. Вони дуже хочуть поваги до себе, дуже хочуть. І вони тут її отримують.
Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Хлопці новенькі, підключайтесь до...
У нас надаються такі послуги, як годуємо дітей. Якщо дитина, яка проживає в таборі, там всім відомо, що не, не завжди є вода, то ми надаємо послуги, як дитина може помитись. І на практиці це відбувається так. Коли діти заходять, ми кажемо, хто сьогодні хоче купатися. Діти піднімають руку, вони всі радісно стають в чергу і кажуть, що ми хочемо сьогодні купатися. Хто показує одяг брудний вже на собі, каже, я хочу ще передягнутися. Тому діти вони самі роблять цей вибір. Ми не трогаємо, ми їх спочатку нагодуємо, поспілкуємося. Вона перший день вона може не, не сразу прийняти душ. Вона може і два дня так ходити. Вона почуває себе нормально, їй ніхто про це нічого не говорить. Вона сидить поруч з такою ж дитинкою. Може дитинка почувати себе нормально, а потім вона вже дивиться, як інші дітки, що потрібно піти помити ручки, там, причесатися, потім поміняти одяг, бо вдома е, немає такої можливості прийняти душ, поїсти добре. І тому діти сюди ходять і вони почувають себе в безпеці.
Ми про це говоримо і кажемо, що перш за все повинен бути дуже охайний огляд у вас у майбутньому і зараз, так як ви ромські діти до нас через це дуже неповажно відносяться, особливо це в місті Мукачево. Це мій, на моє спостереження, через неохайний вигляд дуже погано відноситься до людей. Тому дітки за цим починають слідкувати. Потім йде підготовка до навчального закладу, це дошкільна підготовка, і дитина, яка вже навчається в ромській школі в чотирнадцятій, то вона може прийти сюди, пообідати після школи і зробити домашнє завдання.
Вони приходять, ви самі бачили, як вони хочуть помитися, вони десять разів, сто разів на, на годину біжуть, руки миють, користуються от душем і так далі. Тому що в таборі цього, ну, немає води. Ми два рази в тиждень ми з Радою йдемо в табір для того, щоб знати, чи дітки, чому дітки не ходять, бо багато є, що зареєстровано, і вони не ходять. І ось ми йдемо туди і кажемо, чому дітки не йдуть і які потреби е, ще потрібні для того, для деяких сімей.
Да, делайте папочку для
Хорошо.
Ну все, ви можете йти за нею для того, щоб зробити ксерокопію, я папочку зараз візьму.
Трудова, будинок шість.
Még egyszer, lássátok?
Ви бачили, як ми взяли ще одну жінку, одну сім'ю, де ми зареєстрували її, запитали, які потреби є в сім'ї, що потрібно, ми теж наберемо і маємо це в папці, і вже якось, ну, допоможемо, якщо, чим, які потреби є в сім'ї.
Szuper, szuper, jó, jó. Vidd magaddal, és otthon leírod, ha egyszer beteg vagy.
Beteg, lázas, köhög, gyere, fiam!
Artúr, csinálj.
Vedd el a tollat és gyere! Majd holnap elhozlak, jó?
Ми допомагаємо багатодітним матерям, які дітки ходять до нас в школу, і не тільки, які проживають в місті Мукачево.
Rá!
Це <clears throat> написання заяв, якщо мати хоче отримати допомогу від держави, бо вони неграмотні, і ми надаємо ці послуги. Це, ну, на мій погляд, це повинна влада на місцях привернути до цього увагу і допомогти цим людям. По-перше, не відштовхувати їх, коли вони звертаються до різних структур.
Тому що людина має під, потрібно, щоб мала підтримку. Навіть в написанні цих заяв, чи де звернутися, взяти талончик, наприклад, як коли вона звертається до Д М С, вона не має сама можливості взяти талончик. А там тільки вони на, на, стикаються з тим, що до їх погано звертаються, і вони відвертаються тоді від цього закладу. І думають, лучше ми проживемо так, без документів. Ромам потрібно, по-перше, не <clears throat> пренебрегати тим, що їм запропонувала вже організація, і долучитися тільки до того, що вже є. І люди в будь-який час, який є там у нас вже графік прийому, ми відкриті для їх, і ми завжди почуємо їхню проблему, підтримуємо їхню ідею, яка в них є, і допоможемо їм. Ми відкриті для всіх, тому запрошуємо дітей, які проживають в місті Мукачево, і кому потрібна підтримка до навчання, тому ми відкриті для всіх.